Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush на балансі, як можете бачити, у нас п'ятдесят тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за сім п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, перша бонуска за сім п'ятсот, давайте подивимось, що нам сьогодні Сахар приготував. Поїхали! Так, ну лише, ну лише три ракети маємо. Що ж, десять обертів, класичні наші. Давайте дивитись, давайте дивитись взагалі, що, що воно нам принесе. Поїхали. Так, зігровочки є, зігровочки пішли вже. Потроху ікси відкриваються. Так, для початку непогано. Перший спінчик зайшов, як то має бути. Так, але треба далі продовжувати в такому ж дусі, а щось воно, щось воно таке собі. Так, є, є трохи зігровочок. Давай, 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 Сахарок. З першої ж бонуски, з першої ж бонуски треба насипати. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй, через скіп давай. Ой, непогано, непогано, досить таки непогано, друзі. Ой, і на ікси, і на ікси тепер дві тисячі гривень ми вже відіграли. А зелені зіграють? І зелені зіграють досить непогано. Так, ні, ну гарно, гарно. Ще чотири оберти в нас залишилось, друзі. Іксі, іксів маємо досить таки непогано, непогану кількість. Тому, тому залишилось лише, щоб на цих іксах щось зіграло. Так. Та ну ні, ну що ж ти будеш робити останній спін, що він нам принесе? Ну добре, добре, останній спін, як ви бачите, друзі, приніс нам сорок п'ять гривень. Оце так! Оце так, бонуска. Сюди. <laughs> Непогано. Ні, ну не мінус, вже добре, вже добре. Плюс сорок п'ять гривень. Досить таки непогано. Я гадаю, таку саму бонуску можна взяти ще раз за сім п'ятсот. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Чи занесе взагалі, чи мінуснеться. Ну, хотілося б, звісно, бо ікси були досить непогані. Просто щось останні спіни не хотіли, не хотіли грати. Зараз давайте подивимось, чи виправиться ситуація. Якщо ні, то візьмемо просто десь тисяч за дванадцять наступну, чи щось таке, і подивимось взагалі, як воно, як воно буде. Так. Ні, ну щось поки що таке собі. Чотири оберти залишилось. Ну, не знаю, не знаю, не знаю.
Так, далі. Ні, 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 нічого. Через скіп давай. І ще раз через скіп. Ой, ретригера дай, будь ласка. Давай, давай сюди. Ну ти собака дика, це просто, ну, що воно зі мною робить? Та да, друзі, оце так. Оце так мене сахар трохи, трохи налякав. За дванадцять п'ятсот, друзі, будемо брати, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали за дванадцять п'ятсот бонуска. Ну, треба зараз, треба зараз. дванадцять п'ятсот бонуска, дванадцять обертів, все по дванадцять. І давай, щоб десь, ну, дванадцять мільйонів зараз ми занесли. Опа! <laughs> Сюди! Оце так! Ого! Ого! А що це таке? Ой-ой-ой, а що це таке? Оце вже цікаво. Давай, давай, давай. двадцять обертів, двадцять обертів, друзі. Та є ж, та є ж, оце так. Оце так, оце так. Ретригер першим спіном. Ну, давайте, давайте, друзі, дивитись, що у нас буде з ретригером, чи взагалі, чи взагалі буде окуп, тому що, ну, є такі взагалі кадри, що ретригер навіть окуп колись не дає, але я дуже сподіваюся, що це не той випадок і що нам зараз щось гарне та й насипе. Так, давай, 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 Сахар, ну що ж ти будеш робити? Що ж такі порожні спіни усі? Працюй, ріднесенький, працюй. Так. Ну давай, давай, і зелені зіграють, непогано, непогано. Можна ще ретригер дати? Бо я щось вже <laughs> сумніваюсь. Так, непогано, непогано, зігровочка є, потроху відкриваємо. Ой-ой-ой, дай, дай, дай ретригер ще один! Давай. Ай-яй-яй-яй, друзі, оце так байт, оце так байт, оце так байт. Так, ну дев'ять обертів залишилось, а щось ні іксів, чесно кажучи, ні суми, яка вже відігралась, немає. Ото буде рофл, ото буде рофл, якщо не окупиться. Ото я буду волати просто на усю хату. Давай через скіп, друже. Ні, п'ять обертів залишилось. Не смієш, просто не маєш права. Просто не маєш права не грати. Що ж ти робиш зі мною, падлюка така? Давай, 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 чотири оберти, відігруйся. Відігруйся, знову байт на ретригер, але тут я вже не вірив. Давай, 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 три оберти, ти що женеш? Що, що це таке? Друзі, це просто крінжа якась. Ви бачите чи ні, що происходить? І ретригера. І ретригера дай сюди. І дай сюди його, скатера. Яка ти тварота, це просто крінж, друзі, це просто крінж. Ви таке бачили? Ви таке бачили, це просто... У, оце жесть, оце жесть, друзі. Так, цей відеоролик підійшов до свого кінця, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок, друзі.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду. А також не забуваємо підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.